Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Тема слідуюча сьогодні: чайник ELENBERG. Отакий чайник хороший. Ну, проблема яка? Проблема: не вмикається, не працює. Першим ділом, що потрібно зробити? Ну, взагалі тема чайників, я так розумію, я то не лажу по інтернету, не дивлюсь, що там є. Але я розумію, що тема чайників, вона, мабуть, на сьогодні досить широка. Але я ж не можу залишитись осторонь того всього. Тому я вирішив також вам показати. Включаємо на прозвоночку тестер і першим ділом дзвонимо низ чайника. Не треба нічого спішити розбирати. Дзвонимо. Значить, що отут за що відповідає? Це один контакт іде, це другий контакт іде, а оце заземлення. Оцей середній. Тобто середній нам не потрібний. Нам потрібні ці два. Бачимо, зараз немає нічого. Включаємо кнопку чайника і перевіряємо. Є. Через зуби, але заскрипіло. Чому може не запищати? Тому що опір чайника, опір тена, він може бути такий, що сигнал тестера не спрацює. Тому ви дивитесь на показники. Є, змінюються показники в меншу сторону, значить, у вас все добре. У нас пищить. Все. Хорошо, значить, чайник відставляємо в сторону. Переходимо до підошви. Ну, завжди звертайте увагу, дивіться, от я першим, що я робив першим ділом, подивіться сюди, бачите? Отут є вже накусано напругою, бачите? Напруга покусала оцей контакт. Значить, 99% це те, що несправна підошва. Якщо тут чистенько, значить чистенько. Якщо є отаке покушене, значить, вже несправна підошва. Тому на це звертайте завжди увагу. Перше, що я роблю, це задивляюся на ці контакти, як вони контачать. Тому, переходячи до підошви, я її розібрав. І на камеру я її назад складати не хочу. Чого? Того, що після розборки у мене вже одне кріплення маємо лишнє. Ще раз розберу, і вже кріплення не буде. Розбирається досить неприємно. Запаковано досить непогано. Отут два шурупи. Я їх спочатку не бачив. Тягнув дер. Як я розкривав? Ну, залишились в мене від аудіокасети такі полосочки. Я їх використовував. Вставляєте сюди. Ну, можна вирізати. От я взяв лінійку алюмінієву була в мене і нарізав з неї, бо цих не вистачало. І в кожен Фіксатор отак сюди його відтягуєте і вставляєте. Повставляв всі, але воно все одно не хоче. Чого? Того, що ще внутрішні є ось два. Окрім цих двох шурупів, що ви викрутите, ще два є. І вони держаться настільки потужно, що з цієї сторони ви сюди не залізете звідси, щоб його там відковернути. Тому я так тягнув і з нервів одного зламав. Ну, на швидкість воно не впливає, воно все закриється назад. Зовнішні цілі, шурупи будуть тримати, ще плюс цей. Але виробник робить так, щоб його мінімально розбирали. Тому, відкривши його, я назад складати не хочу. Ви побачили, що де є. Може, у вас вийде розібрати так, щоб його не поламати. Тестер вже можна вимкнути. Ну, в принципі, ви що робите? Поки воно ще в нас, наприклад, все зібрано, то потрібно, звичайно, прозвонити вилку. Один контакт, другий контакт є. Є. Отже, в нас виходить, що все є, але нічого немає. В чому ж тоді криється сама несправність? Якщо ми заглянемо всередину сюди, то побачимо, що один контакт знаходиться ближче сюди до верху, а один втоплений там. У них є така звичка: нагрівся і зацепився за сторону пластика. Пластик чуть-чуть приплавився і тримає контакт. І він назад не вертається. Його потрібно отак взяти, повернути, і він стає назад. З цієї сторони, ну, бачимо, він назад не дуже хоче ставати. Чому? Тому що він вже там десь чуть-чуть деформований, є у нього якісь моменти, нюанси, його треба поставити на своє місце. Тому я його відкручу зараз. Благо, що тут є цей шурупчик, він дає можливість маніпулювати цим контактом. Так, перевіряємо контакт. Контакт в ідеальному, в шикарному стані. Я нічого йому не буду робити, додатково нічого не буду чистити, тому що він ідеальний. Єдине, що я зроблю, я його так чуть-чуть вигну, для того, щоб він максимально пружинив туди. Тепер треба подивитися, як він знаходиться в своєму зазорі. Треба, щоб у нього і зліва, і справа був зазор. Тому це вже залежить від вас, як ви його відрегулюєте. Його треба зробити так, щоб він не чіплявся не за ту, не за ту стінку, тому що все одно під час нагріву води, під час контакту з теном, тут відбувається нагрів цього контакту. І пластмаса Це відчуває і клинить контакт. Регулюємо його. Ну, під час регулювання буде геть не лишнім надіти отак з цієї сторони, подивитися, що ж відбувається під час того, коли воно ставиться на чайник. І як ми бачимо, що оцей контакт, як і цей контакт, вони виходять сюди зовні і он майже контачать з пластиком. Тому під час нагріву 100% воно може десь зацепитися. Отак перевірили його, все воно стає на свої місця. Тоді можна вже, ну, сильно щось там десь кудись конкретно вигинати не потрібно. Тут воно все добре настроєно і лишній раз сюди влазити також не потрібно. Підтягнемо шурупчики на всякий випадок. І тоді вже можна складати цю конструкцію назад. Так, дивимося, що тут де, куди. Болтики до болтиків. Пальцем притримуємо, щоб воно нікуди не дівалось, а тут пробуємо все поставити назад. Позиціонуємо все і такими рухами його назад робимо клац. Є. Ну, а тепер залишилось звідси ще передивляємося добре, що у нас все хорошо. Не дуже старайтеся звідси якимись отвертками там щось тикати, щоб його не поцарапати і нічого не погнути. Сюди повинно заходити те, що повинно заходити. Тобто тіло чайника і його контакти, які сюди максимально розраховані. І іншим нічим його там не штрикайте, нічого не йорзайте дарма. Так, беремо переноску, перевіряємо. Так, вмикаємо. Не рвануло, це вже добре. Ставимо чайник. Включаємо. Контакту нема. Правильно. Спочатку треба включити переноску в розетку, а тоді вже включати чайник. Так, вмикаємо. Є. Без води включати чайник не бажано, але якщо ми короткочасно так перевіряємо, йому абсолютно нічого не буде. Як ми бачимо, зробимо ще отак. Включаємо кнопку, ставимо, піднімаємо, ставимо, піднімаємо. Нормально. Ну так ставити, піднімати не бажано. Це ми перевірили контакт, тому що коли ми ставимо, піднімаємо, там додаткова іскра і вона не бажано, тому що там буде загоряти помаленьку. Тому багато так не цикатись. Раз, два працює, підняли, поставили. Нормально, чайник відремонтований. Варіть чай, пийте каву. Усім смачного, усім гарного настрою, хай у вас все виходить. До наступних зустрічей.